Руноскоп на тиждень з 6 по 12 травня 2024 року. По-перше, руна тижня для усіх знаків і це Альгіз, кожен знак під охороною свого покровителя. Це допоможе вам в багатьох скрутних випадках, а надалі для кожного знака окремо. Овен. На цьому тижні не треба буде пружитись фізично, краще зібрати команду та поміркувати над своїм розвитком та розвитком свого бізнесу або справи. Так буде найкраще. Телець. Для свого розвитку або розвитку своєї справи потрібно буде щось зламати, аби щось збудувати нове та найкраще. Сили вам вистачить, головне це зробити. Близнюки. Якась справа переверне усе у тому, що ви зараз робите. Щось зрозумієте, що раніше робили не так. Це пройде швидко, та не так боляче, як ви очікували. Рак. Зараз вам не вистачає енергії для якоїсь справи, це наслідки того, що ви витратились раніше. Краще вам перепочити, виїхати на свою фазенду та щось висадити, хай росте. Лев. Не про усі свої успіхи треба розповідати, бо дехто знайде то, де ви схибили. Не усі двері вам відчиняться, але не переймайтесь, бо то може були хибні шляхи. Діва. Дівам трохи не таланить, захисту на цьому тижні отримати не зможете, розраховуйте тільки на себе та на свої сили, а вже ж і сили теж розрахуйте. Терези. Мабуть, на минулому тижні багато сил витратили, бо декому важко буде навіть і двері відчинить. Накопичуйте сили від природи, наприклад, на городі або у садку. Скорпіон. Спілкування з партнерами може привести до несподіваного результату. Це буде щось важливе, позитивне або негативне, це пізнаєте у ході дії. Стрілець. Накопичений опит допоможе зробити багато, навіть не застосовуючи інструментів, або хтось вам здасться без бою. Козеріг. На цьому тижні побачите і чорне, і біле. Теліпати буде з краю в край, тримайтеся за поручні. Водолій. Руни радять вам пофілософствувати зі своїми партнерами або провести час за приємними бесідами, так ви відпочинете від тягарю, який у вас накопичився. Риби. Хтось з вас розбагатіє на цьому тижні. Притримуйтесь прислів'я, везе тому, хто везе. Озвучено за допомогою сайту Юбадак. Музика та монтаж відео зроблена В'ячеславом Хорошом. Підписуйтесь на канал та дякую за підтримку.